Люблю хокей, люблю спідвей, але найбільш люблю музей. Це і майданчик, це і трек. Знайдеш тут класику і хай-тек. Тут поринаєш в плин епох, і нам тут затишно удвох. Музей — це храм, де муз життя. Сюди приходиш ти і я. Серце моє забилося, час став, все зупинилося в пам'яті, все лишилося, ти тут. І ми зустрілися, серце моє забилося, час став, все зупинилося в пам'яті, все лишилося, ти тут. І ми зустрілися.
Не забувай, іди в музей, біжи скоріш, цей колізей, де оживають всі віки. Адам і Єва, і козаки, і людства тут історія, сакральна територія.
Тож до музею ми йдемо, свою історію знайдемо.
Ви завітали на екскурсію у хатину-музей нашої школи. Слово «музей» походить з грецької мови і в перекладі означає «храм муз». Зараз в Україні є велика кількість державних та недержавних музеїв. Наша хатина-музей була створена у 2011 році зусиллями педагогів і вихованців нашої школи при підтримці директора Сенька Ярослава Петровича. Більшість експонатів музею були зібрані ще з ініціативи Зубарук Віри Михайлівни, Іванової Надії Василівни, Бойко Олени Павлівни, Лозовика Михайла Павловича, які відкрили перший шкільний музей народознавства в районі.
Хатина-музей. Хата, збудована дідовими руками, завжди уособлювала певний світ. Разом із садком, вишнями, хрущами, ставком, нарешті землею і небом. Якщо вірити в те, що людська душа вічна і ми вже колись жили на цій землі, перевтілюючись в іншу сутність після смерті, то саме в цих старих хатах відчувається дух проростання пракоренів, причесність до рідної землі, роду і народу.
Будівництво житла супроводжувалося багатьма обрядами. Починали будувати навесні, коли місяць доходив до повноти, щоб хата повнилась добром і достатком. Ретельно обирали місце під будову хати. Треба було, щоб хата на корінь дерева не попадала, бо невдоволені хатні будуть повсякчас, би на стежці не була, бо пустою робота буде, все за вітром піде, аби на межі не була, буде родину все розділяти. Біля границі не будуй світлиці, попереджували молодого господаря.
Житло відзначалося не тільки мальовничістю свого зовнішнього вигляду, але й багатством інтер'єру. У давні часи у наших предків не було таких меблів, як у нас зараз. Стіл, лави, скрині – це всі меблі селянської хати. Скриня – традиційний для України вид меблів, у якій зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно. Скрині були різьблені, ковані, мальовані, в бідних із чистого неприкрашеного дерева. Скриня – символ заможності, збереження сімейних і родинних традицій, поваги до праці і духу предків. Скриня вчить: тільки зберігаючи й шануючи все родинне, духовні й матеріальні надбання попередніх поколінь, сучасне покоління зможе досягти злагоди, благополуччя, розквіту і примноження свого тлінного й нетлінного багатства.
Увійшовши в хату, відразу кидається в очі брус зі стовбура дуба чи липи, на якому держиться стеля – це сволок. На сволоку, як правило, писали дату побудування хати, рік народження її господаря. Будучи опорою перекриття хати, вважається надійним захисником від усього злого. Це був символ міцності сім'ї.
Не знали колись наші предки дорогого посуду. Він був глиняний, найпростіший, але також мав силу оберегів. Багато хто з нас і сьогодні знає повір'я: не слід тримати в хаті розбитого, пощербленого посуду. Це не просто якийсь забобон. Повір'я з'явилося саме тому, що дуже довго наші предки користувалися переважно глиняним посудом. Вони вірили, що він має життя, як і людина, народжується, живе, помирає. Розбиті, тріснуті горщики вважалися вже мертвими. Серед глиняних виробів у нас є горнець глиняний, гончарний котел, макітра і тарілки. Мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він мав форму шафи, що підвішувалася на стінку. Були також кутові мисники, які розміщувались у кутку кімнати. Зберігають на миснику і освячену воду, і стрітенську свічку, і пучок сушеного обрядового зілля. Окрім всього, мисник освячують, і тоді він оберігається добрим духом оселі і стає оберегом всього дому.
Для спання в Україні здавна використовують дерев'яні ліжка, лави, полики. Піл або полик – це дерев'яний настил, який встановлюють від печі або лежанки до протилежної стіни.
На західноукраїнських землях часом розкладне дерев'яне ліжко-лава, бамбетель. Піл, як і лави, українки застеляють кольоровими ряднами або килимками, що створює особливий затишок у хаті.
Колиска – ліжко для малюка, як правило, підвісна або опорна. В Україні колиску виготовляють тільки з чистих порід дерева: клен, калина, ясен, горіх, ліщина. Підвішують її до стелі або розташовують біля ліжка батьків. Забороняється колисати порожню колиску, щоб не накликати біди на дитину. А також не можна було гойдати її удвох, бо це могло спричинити сварку у сім'ї.
Стіл також має магічну силу, символізує достаток родини. Його першим заносять до нової хати, на нього кладуть хліб, сіль, ставлять ритуальні страви. На стіл гріх сідати чи класти шапку. Назва стіл походить від стародавнього звичаю стелити рушник або обрус, щоб на них класти їжу.
Піч в Україні – споруда з цегли або каменю, призначена для опалення приміщення, випікання хліба та інших виробів, варіння страв, напоїв. Символ неперервності життя, персонаж фольклору, зберігає давне священне значення для господаря. Піч служила українському селянинові тричі – для опалення житла і як тепле спальне місце, для приготування їжі, для випікання хліба. До неї ставилися як до священного предмета, шанували, тримали в чистоті, тому її найчастіше розмальовували чудовими візерунками. Вважалося, що ворожа сила, задивившись на цей розпис, забуває про своє лихе діло. Близько печі стояли різної форми горщики, горнята, в яких варили їжу. Біля печі була лопата для саджання хліба у піч. У нижній частині печі містилося підпіччя, куди клали рогачі, кочергу, віник. Закривали піч заслінкою.
В середині минулого століття можна було зустріти так звані вугільні або духові праски. Вони були схожі на невеличкі печі. Всередині корпусу закладалося розпечене березове вугілля. Для кращої тяги з боків робили отвори, щоб знову розпалити вугілля, що охололо. Отвори дули або розмахували праскою з боку в бік. Оскільки вугільні праски були важкими, прасування перетворювалося на силову вправу. Дуже важка справа виготовляти речі з дерева. Робота важлива, тому що в жодній домівці неможливо обійтися без цих речей. Перед вами ночви, вони виготовлені із дерев'яної колоди. Залежно від призначення, ночви були різного розміру: кухонні – для рубання різних харчових продуктів, а ці – для прання. Для розгладжування білизни прокачуванням призначені рубель і качалка.
В нашому музеї зберігаються також найпростіші засоби для виготовлення тканини. Це механічна прялка нескладної конструкції та дерев'яні знаряддя – веретена, куделі, човник, ребені для розчісування волокна, які використовувалися на різних етапах процесу створення тканин в домашніх умовах.
Із далекого минулого прийшло до нас і рукоділля, рук діло, шиття, плетіння, в'язання, вишивання, різьблення та ткацтво, і виникло воно з любов'ю до рідної землі і батьківської оселі. Було повір'я, що сорочка, вишита і подарована на добро, на хороше життя, буде оберігати. Рушник на стіні – наш давній звичай, його можна порівнювати із піснею, вишитою чи витканою на полотні. Не було в Україні оселі, котрої б не прикрашали рушники. Хата без рушників, казали в народі, що родина без дітей. Був звичай в Україні на щастя дарувати рушники, їх називали оберегами людини, бо і рушник, і сорочка, вишита та подарована на щастя, були оберегами.
Одягнімо вишиванки, друже, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо в свята і неділі, в будень, за потреби одягнім. І відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Наш музей продовжує збагачуватися новими експонатами. Безцінну вишиту сорочку подарувала недавно нам ЦАП Іванна, посуд глиняний, педагоги та учні. Є керамічна декоративна тарілка від наших друзів із Запоріжжя, вулканічна порода з вулкану Везувію та озокерит із Старуні, грязьового вулкану, геологічної пам'ятки природи, унікальної не тільки в Україні, але й у світі. Але найбільшою гордістю нових поповнень музеї – це українські прапори, подаровані учасниками бойових дій, випускником школи, добровольцем, учасником АТО, кухарем Іваном, Вигінним Юрієм, позивний «Фізрук», з побажаннями побратимів. Є український прапор від бійців зі словами подяки нашій школі за волонтерство, допомогу нашим бійцям від громадської організації «Майдан Стрийщини» та Горіна Тараса. Прапор правого сектора подарували нам хлопці після зустрічі з учнями школи.
Музей – це те місце, де можна зустрітися з минулим, побачити сьогодення та зазирнути в майбутнє. Тут ми знайомимося із важливими історичними подіями, дізнаємося більше про свій край, свій народ. Пізнавати історію свого краю вельми потрібна і корисна справа. Завітайте до нашого музею і відчуєте історію на дотик.